Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком дуже швидкого та смачного печива. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем.
Рецепт із усіма грамовками ви, як і завжди, знайдете в описі під відео. І з самого початку я просіяла борошно та вирішила це саме зробити із цукровою пудрою, хоча це робити не обов'язково. Наступне я беру вершкове масло холодне із холодильника та ось так перетираю із борошном та цукровою пудрою у таку крихту. Далі додаю туди яєчко, рослинну олію та гашу соду лимонним соком. Взагалі по рецепту потрібно брати розпушувач для тіста, але так як в мене його вже не виявилось, то можна замінити також на соду, просто погасити її оцетом. І замішуємо ось таке густе тісто. Дуже добре було би відправити тісто у пакетик та у холодильник хоча б на годинку-дві, але у мене, як і завжди, не вистачає на все часу, тому я відразу починаю формувати ось таку ковбаску та невеличкі кульки. Розмір кульок ви регулюєте самі, як вам більше подобається. Пізніше їх ми будемо розрізати навпіл, видовжувати одну із сторін, і в нас буде ось така ніби крапелька. Ну, а далі я буду брати зубочистку, звичайно, можна брати шпажку, все, що у вас є. В мене, наприклад, були зубочистки. І я ось таким чином втоплюю її всередину і роблю так званий візерунок на ось цих шматочках тіста. Тут вже на що вам вистачить фантазії, ми з дочкою декілька штук робили у вигляді листочка. До речі, також виходить досить так симпатично. А так, що можете цю справу довірити дітям, вони вам там нароблять візерунків, які їм будуть подобатися, і пізніше вони також будуть їсти це печиво. Готове печиво викладаю на бляшку та відправляю у розігріту духовку на 180 градусів приблизно на 15 хвилин. Можете слідкувати за цим часом, щоб у вас не підгоріло, тому що духовки бувають різні. І ось так виглядає це печиво вже готовим. Я беру ось так одну половинку цього печива, намащую згущеним молоком. А взагалі можна намащувати будь-яким джемом, можна і не перемащувати, але мені здалося досить цікавою ідеєю з'єднати дві половинки, перемастити це все згущеним молоком. І вийшло дуже-дуже смачно. Це печиво мені чимось нагадує шишечки, горішечки.
Як хочете їх можете назвати. Загалом вони досить так симпатично дивляться на тарілці. Вони дуже швидко готуються і саме головне, що з'їдаються також швидко. В кінці печиво я присипала цукровою пудрою і показую вам, що в мене вийшло та які вони всередині. Печиво не тверде, досить таки м'яке, достатньо солодке.
На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!